Виконуємо номер 604 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.16 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розв'яжіть рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Помножимо многочлен на многочлен. Х множимо на х, х квадрат, х множимо на 2, додати 2х. Мінус 1 на х відняти х, мінус 1 на 2 відняти 2. Відняти х в квадраті переписали. Зводимо подібні доданки: х квадрат відняти х квадрат – це буде 0. 2х відняти х буде х. Мінус 2 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус 8 додати 2 буде мінус 6. Записуємо відповідь. Мінус 6. Рівняння друге: помножимо многочлен на многочлен. 3х множимо на 5, 15х, 3х множимо на мінус 2х, мінус 6х квадрат. 1 множимо на 5 додати 5, 1 множимо на мінус 2х, мінус 2х. 6х квадрат переписали. Зводимо подібні доданки. Мінус 6х квадрат і 6х квадрат в сумі буде 0. 15х відняти 2х буде 13х. 5 перенесемо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 13х дорівнює 5 відняти 5 – 0. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один із множників дорівнює 0. Тому у нас х дорівнює 0. Записуємо відповідь. 0. Номер 604 з підручника «Алгебра 7» та номер 24.16 із підручника «Математика 7» виконано.